Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Марка, розділ п'ятий. Вони перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий дух, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх з цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі з кручі в море та втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли й сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старішин синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг, і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю».
І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене. І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя? Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: не бійся, тільки вір. І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить. І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліта кум, що в перекладі означає «дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала дванадцять років, і жахнулися всі відразу від великого потрясіння, та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.